Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Словенія приєдналась до ініціативи PURL із закупівлі американської зброї для України. Яку саме виділять суму, поки невідомо. Але, за словами прем'єра країни, допомога буде спрямована на системи ППО, а саме ракети «Земля-повітря». До речі, раніше стало відомо, що й Естонія виділяє 10 мільйонів євро на цю ініціативу. Про це в соцмережі X повідомив міністр закордонних справ Естонії. За його словами, кошти виділяють на ініціативу Північноатлантичного альянсу PURL для термінового зміцнення оборони України.
Оскільки Росія не виявляє жодних ознак прагнення до миру, продовжуючи атаки на передовій та повітряний терор проти українських міст, Україні потрібна швидка підтримка для захисту цивільного населення, утримання позицій та просування до миру.
Ну і ця ініціатива передбачає відправку американської зброї в Україну коштом європейських країн. За словами генсека військово-політичного блоку Марка Рютте, у рамках угоди Київ може отримати велику кількість систем ППО, ракет та боєприпасів. Ну і відомо, що на цю програму Данія вже виділила приблизно 580 мільйонів данських крон, Швеція 275 мільйонів доларів, а Норвегія приблизно 135 мільйонів доларів. Нідерланди ж у межах ініціативи PURL профінансували перший пакет допомоги на суму 500 мільйонів євро. Також до програми долучилась і Німеччина. І генеральний секретар НАТО Марк Рютте каже, що постачання американської зброї Україні, профінансовані союзниками, продовжуватиметься. І це для того, щоб Україна могла захищати себе, поки вони, тобто наші партнери, працюють над припиненням війни та встановленням тривалого миру. Але сам Путін в цей час до миру аж ніяк не готується. І от Міністерство оборони Росії розробило законопроєкт щодо залучення резервістів до виконання завдань у мирний час, у тому числі за межами Росії. Про документ, який 13 жовтня схвалила урядова комісія із законопроєктної діяльності, повідомляє російське видання РБК. Отже, автори законопроєкту пропонують внести поправки до закону про оборону і встановити, що для виконання окремих завдань у сфері оборони при виникненні збройних конфліктів та при проведенні контртерористичних операцій і при використанні збройних сил за межами Росії можуть залучатися громадяни Російської Федерації, які перебувають у мобілізаційному людському резерві армії. Раніше про їх призов на спеціальні збори ухвалюватиме президент Російської Федерації. Ну і відповідно до чинного закону, резервістів на Росії можуть викликати на навчальні збори один раз на рік.
А тепер пропонується доповнити законопроєкт поняттям «спеціальні збори». На даний час резервістів у Росії можна залучати до виконання завдань тільки в період мобілізації або у воєнний час. Тож законопроєкт пропонує поширити таку можливість і на мирний час. А голова комітету Держдуми Росії з оборони Андрій Картаполов підтвердив журналістам, що автори законопроєкту мали на увазі, зокрема, можливість використання резервістів на території України, у тому числі в тих її районах, про незаконну анексію яких Росія не оголошувала. Це, наприклад, Сумська чи Харківська області нашої країни.